У Кременчуці поліція встановила особу, яка спричинила ножове поранення двадцятирічному місцевому мешканцеві. Повідомлення про інцидент надійшло до Кременчуцького райуправління поліції від рідних потерпілого дев'ятого жовтня близько двадцятої години. Поліція відкрила кримінальне провадження, повідомила нам речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Надійшла інформація від місцевої мешканки про те, що малознайомий е, ножем травмував її сина. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, встановили першочергові обставини даного інциденту, і на ранок було е, затримано особу, що обґрунтовано підозрюється в скоєному. Це місцевий раніше судимий чоловік, який раніше мав проблеми з законом. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Е, Сьогодні е, планується вирішити питання щодо вручення е, нашому е, підозрюваному про підозру, а також обрання йому міри запобіжного заходу.